Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності рідні та знайомі проводжають в останню земну дорогу полеглого захисника пластуна Романа Серка, який понад сім місяців вважався зниклим безвісти.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Роман закінчив школу зі срібною медаллю, затим здобув спеціальність радіофізика в Харківському національному університеті імені Каразіна. Повернувшись в рідне село, запровадив чимало екоініціатив, що мали врятувати ліс та природу від сміття. Розвивав місцевий пласт, аби діти мали патріотичне виховання.
Посмертно нагороджується Роман Серко залізним пластовим хрестом номер двісті шість за виявлену мужність у боротьбі за Батьківщину.
Знайомі кажуть, Роман Серко був дуже щедрою та доброю людиною. Завжди приходив на допомогу, коли потрібно. Шукав у людях найкраще та старався нікого не засуджувати.
Він був відкритий і, ну, такий завжди дружелюбний, веселий, всім допомагав. Остання зустріч з ним була вже досить давно, якраз перед початком повномасштабної війни. Ось, і тому, ну, дуже важко згадувати ті приємні моменти.
Роман пішов захищати батьківщину ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Навіть на службі фотографував метеликів, зайців та птахів.
З тих людей, кого я знала, це була найсвітліша людина. Мені здається, що він в своєму житті ні одного ворога не мав. Тому, тому що він завжди приходив на допомогу, він завжди відкликався на любе прохання, щоб його не попросили.
Зі слів командира, Роман був гарним воїном, що є рідкість, виніс багато полеглих та поранених з поля бою. За час служби отримав дві відзнаки – захиснику України та народжені в боях.
Спиною він закрив усіх нас від оцих росіянських вбивць, котрі не гребують ні немовлям, ні престарілим, ніяким українцям, котрі викидали із інвалідних візків інвалідів з вікон.
Роман боронив землю на Харківському напрямку, але, на жаль, десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року потрапив під ворожий обстріл. З того часу вважався зниклим безвісти. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року евакуйоване тіло, яке належало тридцятип'ятирічному герою Роману, Д Н К-експертиза підтвердила його особистість. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.